Те, що ви зараз чуєте, це реальний запис вітру на Венері. Захоплений радянським апаратом Венера-13 ще в 1982 році, цей низький, моторошний гул – це звук світу, існування якого здається майже неможливим. Місце, де земля настільки гаряча, що може розплавити метал, повітря настільки густе, що може розчавити людину, а хмари проливають кислоту. Але ось що дивовижно. Люди там були. Ну, не фізично. Але ми відправили машини, щоб вони приземлилися, вижили і навіть надіслали зображення та звуки з поверхні цієї пекельної планети. Отже, чому ми це зробили? Чому Радянський Союз витратив десятиліття, захоплюючись Венерою, вкладаючи час, гроші та деякі з найсучасніших технологій того часу в місії, які, здебільшого, закінчувалися невдачею? Що робило цю планету такою вартою? 1960-ті та 70-ті роки були інтенсивним часом для дослідження космосу. Це була абсолютно нова галузь, і розробка машин, які могли би вижити в суворих невивчених місцях, підштовхувала інженерію до її меж. Країни, такі як США та СРСР, були в розпалі космічної гонки, запускаючи місії. Не тільки щоб продемонструвати свою технологічну міць, але й тому, що існував реальний страх, що космос може стати наступним полем бою. Для Радянського Союзу однією з перших основних цілей була не Марс чи Місяць, а Венера. Тоді астрономи майже нічого не знали про нашу сестринську планету, тому що її густий хмарний шар атмосфери приховував усе від погляду. Радянський Союз розпочав свою амбітну програму дослідження Венери, відому як Венера, з запуску Венера О2 у лютому 1961 року. Початок виглядав багатообіцяючим, але друга ступінь ракети вийшла з ладу незабаром після старту, і космічний апарат так і не вийшов на орбіту Землі. СРСР швидко зам'яв цю невдачу, діючи так, ніби це було частиною плану. Всього через 9 днів вони спробували знову. Цього разу вони запустили Венера-1, яка успішно вийшла з орбіти Землі і взяла курс на Венеру. Однак за кілька місяців до запланованого прольоту Венера-1 втратила радіозв'язок. Це завадило їй передати будь-які дані. Це встановило шаблон викликів для програми Венера. Після цього наступні дві місії, які були частиною серії 2 МВ-1, змогли досягти орбіти Землі, але не змогли вирватися через проблеми з двигуном, врешті-решт повернувшись на Землю. Ситуація погіршилася ще більше, коли третя ступінь ракети для Венера 2 МВ-2 Номер 1 вибухнула під час польоту, знищивши космічний апарат. Радянський Союз спробував знову, запустивши ще два зонди. Обидві місії також не змогли залишити орбіту Землі і розбилися, повернувшись на планету. До 1965 року вони були готові спробувати ще раз. Цього разу Венера-2 успішно досягла Венери, але, як і її попередники, проблеми з комунікацією прирекли місію. Космічний апарат втратив зв'язок з даними, перш ніж зміг передати будь-яку інформацію. Наступною була Венера-3. Вона дісталася до атмосфери, перш ніж зв'язок зник. Навіть так, космічний апарат технічно приземлився або жорстко приземлився, ставши першим об'єктом, створеним людиною, який досяг поверхні іншої планети. Це не зовсім гладка перемога, але все ж таки важлива віху. Ще один зонд Венера, запущений пізніше того ж року, зазнав вражаючої невдачі, розбившись десь у Пенсільванії. На той час програма йшла нога в ногу з американською програмою «Марінер», яка активно досліджувала Марс і здійснювала обльоти Венери. Але в 1967 році Радянський Союз нарешті отримав перепочинок. Венера-4 успішно увійшла в атмосферу Венери і передавала дані під час спуску, увійшовши в історію як перша міжпланетна трансляція. Святкування тривало недовго. Лише через 5 днів інший зонд не зміг покинути орбіту Землі і розбився при поверненні. У 1969 році, за кілька місяців до того, як Сполучені Штати висадилися на Місяць, ще два радянські зонди змогли передати дані з атмосфери Венери, перш ніж їх розчавив екстремальний тиск планети. Нарешті, у 1970 році, після 14 спроб і 11 невдач, приголомшливий рівень успіху всього 21%, Радянський Союз досяг своєї мети. Венера-7 стала першим космічним апаратом, який приземлився на Венеру, і першим апаратом, який успішно передав дані з її поверхні. Він зміг передавати сигнали протягом 23 хвилин, перш ніж його розчавили і розплавили надмірна спека і тиск, умови, які виявилися набагато гіршими, ніж очікувалося. Але знову ж таки, цю перемогу супроводжувала чергова невдача. Лише через 5 днів після успіху Венери-7 її сестринський зонд не зміг покинути орбіту Землі і впав назад. Наступний справжній успіх прийшов лише у 1972 році, коли Венера-8 досягла поверхні Венери і передавала дані протягом 50 хвилин, перш ніж її остаточно розплавили і розчавили екстремальні умови планети. Щоб зрозуміти це в контексті, на той час Сполучені Штати вже регулярно відправляли астронавтів на Місяць. Вони не тільки висаджували людей на поверхню Місяця кілька разів, але навіть привезли два автомобілі, місячні ровери, щоб астронавти могли їздити.
Третій ровер мав слідувати з останньою місією Аполлона всього через кілька місяців. Тим часом радянські знову зіткнулися з невдачею, коли їхній наступний зонд вибухнув, намагаючись увійти в орбіту введення. Між 1975 і 1973 роками радянські почали вдосконалювати свої місії на Венеру. Після років невдач вони почали розуміти, як вижити, хоч і ненадовго, на поверхні цього безжального світу. Місії в цей період були не лише про посадку, але й про проведення наукових досліджень. Радянські були налаштовані отримати зображення, зразки ґрунту та атмосферні дані, які б дали людству глибше розуміння Венери. Деякі з цих посадкових апаратів були оснащені інструментами для аналізу хімічного складу планети, а також кольоровими камерами, щоб зафіксувати, як насправді виглядає поверхня. Але навіть з покращеними конструкціями Венера все ще чинила опір. Багато з цих місій переслідувала повторювана проблема. Кришка об'єктива на камерах не знімалася. В одному особливо прикрому випадку кришка об'єктива приземлилася прямо під інструментом, призначеним для вимірювання стисливості ґрунту, що означало, що космічний апарат врешті-решт аналізував власну кришку замість венеріанського ґрунту. Незважаючи на ці невдачі, зображення, які все ж таки дійшли до Землі, були революційними. Вони показали безплідний чужий світ, усіяний гострими кутовими каменями і покритий слабким помаранчевим серпанком, викликаним густою токсичною атмосферою. Поверхня Венери виглядала як безжиттєва пустка. Світ спалений і розчавлений до невпізнання. Це були перші кольорові зображення іншої планети, і, хоча вони були зернистими і обмеженими, вони малювали моторошну картину того, що відбувається, коли атмосфера планети виходить з-під контролю. Дані, зібрані протягом цього періоду, також підтвердили, що поверхня Венери в основному складалася з вулканічного базальту, що є явною ознакою минулої вулканічної активності. Вчені почали усвідомлювати, що Венера була не просто мертвою, вона колись була живою, з геологічної точки зору і, можливо, більш активною, ніж вони уявляли. Найбільш передовими місіями на Венеру, запущеними на початку 1980-х років, були Венера-13 і Венера-14, і вони стали вершиною радянських досліджень. Венера-13 приземлилася 1 березня 1982 року і протрималася неймовірні 127 хвилин на поверхні. Більше 2 годин передачі даних в умовах, які могли б розплавити свинець. Вона надіслала приголомшливі панорамні зображення венеріанського ландшафту, показуючи зубчасті скелі та небо, яке світилося моторошним помаранчевим відтінком. Посадковий модуль навіть записав звуки Венери вперше – низькі, моторошні гуркоти вітру, що проносився по безплідній поверхні.
Венера-14 прибула всього через кілька днів і протрималася майже годину, надіславши подібні зображення та дані. Обидві місії проаналізували хімічний склад поверхні Венери, підтвердивши, що скелі були вулканічними і багатими на калій, торій та уран – елементи, які зазвичай зустрічаються в базальтових породах. Ці знахідки свідчать про те, що Венера зазнала масивних вулканічних вивержень у минулому, події, які могли змінити всю планету. Радянська програма дослідження Венери на цьому не зупинилася. У 1984 році Радянський Союз запустив Венера-1Х і Венера-2, пару зондів з новим підходом. Вони несли повітряні кулі, призначені для плавання в верхній атмосфері Венери. На відміну від поверхні, яка є палаючим пеклом, верхня атмосфера Венери є відносно м'якою, з температурами і тисками, схожими на земні, приблизно на 50 кілометрів над землею. Кулі плавали протягом декількох днів, дрейфуючи на потужних вітрах Венери і передаючи цінні дані про атмосферу планети. Це було видатне досягнення. На короткий час Радянський Союз не просто виживав на Венері, вони досліджували її небеса. Але з кінцем 1980-х років закінчилася і одержимість Радянського Союзу Венерою. Розпад СРСР означав кінець фінансування амбітних космічних місій, і Венера, колись символ радянської рішучості, була залишена позаду. Протягом десятиліть жодні великі місії не поверталися до вогненної сестри Землі, і Венера відійшла на задній план, оскільки Марс став новим об'єктом досліджень. Однак відкриття, зроблені під час місій Венера та Венера, заклали основу для всього, що ми знаємо про Венеру сьогодні. Вони виявили світ з екстремальною спекою, величезним тиском і вулканічними рівнинами, планету, яка, можливо, колись була схожа на Землю. Вона перетворилася на застережливу історію про те, що відбувається, коли парниковий ефект виходить з-під контролю. Останнім часом Венера знову опинилася в центрі уваги завдяки несподіваному відкриттю в її атмосфері. У 2020 році вчені оголосили про виявлення фосфіну високо над поверхнею планети. На Землі фосфін є побічним продуктом біологічних процесів, які виробляються мікробами, що живуть в безкисневих середовищах. Це підняло захоплююче питання. Чи може щось бути живим у хмарах Венери? Хоча мало ймовірно, що один лише фосфін доводить існування життя, цього достатньо, щоб змусити вчених знову звернути увагу на цю планету. Якщо фосфін не походить від життя, то він повинен був бути створений якимось невідомим хімічним або геологічним процесом, чимось, чого ми не бачили ніде в сонячній системі. У будь-якому випадку це загадка, яку варто розгадати, і вона знову поставила Венеру в центр планетарних досліджень.
НАСА оголосило про дві значні місії – «Да Вінчі» та «Верітас». Місія «Да Вінчі», що розшифровується як глибоке дослідження атмосфери Венери шляхом вивчення благородних газів, хімії та зображень, запланована на запуск на початку 2030-х років. Місія відправить як орбітальний апарат, так і спусковий зонд на Венеру. Спусковий зонд пройде через атмосферу Венери, збираючи зразки та повертаючи вимірювання до поверхні. Ці вимірювання є вирішальними для розуміння походження та еволюції атмосфери Венери і того, чим вона відрізняється від атмосфер Землі, Трія та Марса. Перед досягненням поверхні зонд захопить зображення високої роздільної здатності жорсткого рельєфу планети, відомого як тесери. Ці тесери є об'єктами інтересу, оскільки вважається, що вони є одними з найстаріших геологічних утворень на Венері, що потенційно може дати підказки про геологічну історію планети і чи могла вона мати тектоніку плит у минулому. Місія Верітас, що розшифровується як Венера емісивність, радіонаука, ІНСАР, топографія та спектроскопія, планується для орбіти навколо Венери та повернення даних протягом приблизно 2,5 земних років. Її наукові цілі включають вивчення минулої та теперішньої води, поточної або нещодавньої вулканічної активності та геологічної еволюції Венери. Верітас матиме низьку кругову орбіту навколо Венери. Це дозволить її інструментам збирати глобальні карти високої роздільної здатності поверхні, прихованої під хмарами. Європейське космічне агентство також робить свій внесок за допомогою місії Envision, запуск якої заплановано на початок 2030-х років. Envision має на меті вивчення поверхні та підповерхні Венери, аналіз її геологічної активності та розуміння еволюції планети. Ця місія доповнить зусилля НАСА щодо вивчення поверхні Землі та її геологічної активності, забезпечуючи більш комплексне розуміння Венери. Приватні компанії також приєднуються до цієї ініціативи. Наприклад, Rocket Lab оголосила про плани запустити невеликий зонд до Венери, можливо, вже у 2025 році. Ця місія має на меті вивчення атмосфери планети та пошук ознак життя, зосереджуючись на хмарних шарах, де умови можуть бути більш помірними. Ці майбутні місії означають відновлену відданість дослідженню Венери. Зібрані дані будуть важливими для розуміння, чому Венера, незважаючи на свою схожість із Землею, перетворилася на таке ворожне середовище. Отримані знання також можуть допомогти в розумінні клімату Землі та потенційної придатності для життя екзопланет з подібними характеристиками.
Ідея людського проживання на Венері давно була відкинута через її екстремальні поверхневі умови: температури близько 465 градусів Цельсія або 869 градусів за Фаренгейтом, тиск у 92 рази більший, ніж на Землі на рівні моря, і хмари сірчаної кислоти. Однак останні обговорення розглядають можливість присутності людини в верхніх шарах атмосфери Венери. Приблизно 50 кілометрів або близько 31 милі над поверхнею Венери атмосферний тиск і температура набагато більше схожі на земні. Цей регіон часто називають зоною проживання атмосфери Венери, представляє цікаву можливість для потенційного людського дослідження або навіть колонізації. Були запропоновані концепції, такі як плаваючі житла або аеростати, де структури могли б залишатися на плаву в густій атмосфері, забезпечуючи платформу для наукових досліджень і вивчення. Тераформування Венери, зміна її середовища, щоб зробити його більш схожим на Землю, залишається спекулятивним і величезним викликом. Пропозиції включали методи зменшення густої атмосфери вуглекислого газу, такі як введення фотосинтетичних організмів або розгортання великомасштабних сонячних відбивачів для охолодження планети. Однак ці ідеї наразі перевищують наші технологічні можливості і вимагали би безпрецедентних ресурсів і часових рамок. На даний момент увага зосереджена на роботизованому дослідженні для збору більше даних про атмосферу, геологію Венери та потенціал для минулої придатності до життя. Майбутні місії нададуть критично важливі уявлення, які можуть інформувати будь-які майбутні зусилля, пов'язані з людським дослідженням або проживанням. Незважаючи на все, що ми дізналися, Венера все ще залишається однією з найзагадковіших планет у нашій сонячній системі. Більшість даних про поверхню, які ми маємо, походять від старих радянських місій і радіолокаційних сканувань. Проте ми лише поверхнево торкнулися цієї теми, буквально. Під густими хмарами та вулканічними рівнинами Венера може все ще зберігати відповіді про своє минуле, свій внутрішній склад і процеси, які ми ніколи не бачили в інших місцях. Є багато підказок, але немає чітких відповідей. І саме це робить Венеру такою захоплюючою. По-перше, Венера може бути не такою мертвою, як ми думаємо. Хоча її вулканічні рівнини здаються стародавніми, деякі докази свідчать про те, що Венера все ще геологічно активна. Останні радіолокаційні карти показують яскраві плями на поверхні, які можуть бути новоутвореними потоками лави, що натякає на триваючі вулканічні виверження. Вчені вважають, що на Венері можуть відбуватися масивні вулканічні перезавантаження, коли тепло накопичується під її корою, а потім вивергається в масштабних планетарних подіях. Такий вид глобального оновлення поверхні міг статися сотні мільйонів років тому, або ж він може відбуватися і сьогодні.
Якби ми могли підтвердити недавню вулканічну активність, це змінило б усе. Активні вулкани могли би пояснити деякі дивні хімічні речовини в атмосфері Венери, такі як сірчані сполуки, які постійно поповнюються. Розуміння того, як Венера вивільняє внутрішнє тепло, також допомогло б нам порівняти її геологію з Земною і з'ясувати, як подібні планети поводяться під екстремальним тиском. Під поверхнею внутрішня структура Венери є ще однією загадкою. Земля має ядро, мантію і кору, які постійно рухаються завдяки тектоніці плит. Але Венера здається іншою. Відсутність тектоніки плит на Венері збиває з пантелику вчених протягом десятиліть. Як тепло виходить з внутрішньої частини Венери, якщо немає рухомих плит? Одна з теорій полягає в тому, що кора Венери занадто товста і міцна, щоб розпадатися на плити, змушуючи тепло накопичуватися, поки воно не прорветься через масивні вулканічні події. Інша теорія припускає, що на Венері може бути застигла кора, тверда кора без руху, але з періодичними розривами або тріщинами, через які проривається магма. Сучасні місії, такі як майбутня місія NASA Veritas, розроблені для дослідження цих питань, використовуючи радар для вивчення поверхні Венери та дані про гравітацію для вивчення її внутрішньої структури. Якщо ми зможемо зрозуміти, що відбувається під поверхнею Венери, це дасть нам краще розуміння того, як скелясті планети, включаючи Землю, еволюціонують з часом. Окрім геології, Венера може мати складну атмосферу, яку ми ще не повністю розуміємо. Хоча ми говорили про відкриття фосфіну, це лише частина головоломки. Атмосфера Венери є динамічною і постійно змінюється, з дивними явищами, які ми не спостерігаємо на Землі. Наприклад, суперобертові вітри у верхній атмосфері Венери рухаються зі швидкістю понад 250 миль на годину, обертаючись навколо всієї планети всього за кілька днів. Вчені не знають, чому атмосфера Венери поводиться таким чином, і розуміння цього може дати нам уявлення про погодні системи на інших планетах. Існує також загадка полярних вихорів Венери, гігантських вихрових бур на полюсах планети, які поводяться дивно і непередбачувано. Ці бурі схожі на урагани, але набагато стабільніші, існуючи протягом багатьох років. Останні спостереження з японського зонда Акацукі показали, що ці вихори формуються через різницю температур і складні вітрові патерни. Але ми все ще не повністю розуміємо їхню структуру чи походження. Вивчення атмосфери Венери, включаючи бурі, допомагає нам моделювати екстремальні погодні системи та краще розуміти атмосферу планет, включаючи нашу власну.
Ще однією дивною особливістю Венери є відсутність магнітного поля. Магнітне поле захищає нас від сонячної радіації і відіграє ключову роль у підтримці нашої атмосфери. Венера, незважаючи на те, що за розміром і складом схожа на Землю, не має виявленого магнітного поля. Це призвело до того, що її атмосфера була зруйнована сонячними вітрами протягом мільярдів років, залишаючи Венеру відкритою та вразливою. Але чому у Венери немає магнітного поля? Одна з можливостей полягає в тому, що ядро Венери, яке має бути розплавленим, як у Землі, не рухається так, як у Землі. Без розплавленого конвективного ядра Венера не може генерувати магнітне поле, і це могло бути одним з ключових факторів, які прирекли її. Вивчення ядра Венери та її відсутності магнетизму може допомогти вченим зрозуміти, чому деякі планети розвивають захисні поля, а інші ні, що є важливим питанням, коли ми вивчаємо потенційно придатні для життя екзопланети в інших сонячних системах. Нарешті, Венера представляє одну з найбільших загадок. Чи була вона колись придатною для життя? Венера могла мати океани мільярди років тому, але з'являються все більше доказів того, що Венера залишалася придатною для життя набагато довше, ніж вважалося раніше. Останні кліматичні моделі припускають, що на Венері могла бути рідка вода протягом до 2 мільярдів років, що є достатнім часом для розвитку життя. Якщо це правда, це означало б, що Венера була потенційно першою придатною для життя планетою в сонячній системі задовго до того, як Земля стала процвітаючим світом, який ми знаємо сьогодні. У певний момент щось змінилося. Океани Венери випарувалися, і атмосфера стала домінуватися вуглекислим газом, що спричинило неконтрольований парниковий ефект, який перетворив її на пекельний світ, який ми бачимо сьогодні. Але що спричинило цю зміну? Чи це було масивне вулканічне явище? Чи поступове збільшення яскравості Сонця повільно випарувало воду Венери, чи це було щось зовсім інше? Ці загадки роблять Венеру більше, ніж просто застережливу історію. Це світ з невикористаним науковим потенціалом. Кожне невідповідне питання про Венеру наближає нас до розуміння того, як формуються, еволюціонують і, в деяких випадках, вмирають планети. Це нагадування про те, що навіть у найекстремальніших умовах можуть бути цінні уроки. Венера змушує нас думати інакше про життя, придатність для життя та тендітний баланс, який робить Землю такою унікальною. Завдяки сучасним технологіям і новим місіям на горизонті ми нарешті готові повернутися на Венеру і розкрити відповіді, які так довго вислизали від нас.
Венера важлива, тому що вона кидає нам виклик вирішити деякі з найбільших загадок планетарної науки. Вона пропонує погляд на те, що може статися, якщо ми втратимо контроль над кліматом Землі. Вона може навіть допомогти нам знайти підказки до життя в найнесподіваніших місцях. Незважаючи на всю свою спеку, тиск і ворожість, Венера залишається одним з найважливіших і найзахопливіших світів у нашій сонячній системі. Венера — це планета, яка одночасно кидає виклик і зачаровує нас. Протягом десятиліть її відкидали як мертвий ворожий світ, місце занадто небезпечне та екстремальне для значущих досліджень. Але, як ми побачили, Венера має набагато більше, ніж просто пекельну спеку та нищівний тиск. Це планета з історіями, написаними на її вулканічних рівнинах, таємницями, що кружляють у її токсичних хмарах, і секретами, похованими глибоко під її корою. Це нагадування про те, як мало ми насправді знаємо про кам'янисті світи сонячної системи і скільки ще нам потрібно дізнатися. Венеріанські місії Радянського Союзу в ХХ столітті відкрили двері до Венери, довівши, що дослідження, навіть у найбільш неможливих місцях, можливе за достатньої наполегливості та винахідливості. Ті ранні посадкові апарати, незважаючи на їх короткий термін служби, дали нам перші уявлення про поверхню. Безлюдна, вулканічна пустка під товстими хмарами вуглекислого газу. Завдяки цим зусиллям ми дізналися, як планети можуть еволюціонувати до таких екстремальних станів і наскільки Венера колись була схожа на Землю, перш ніж їхні шляхи розійшлися. Тепер, з сучасними місіями на горизонті, людство повертається на Венеру з новим поглядом і кращими інструментами. Місії НАСА Да Вінчі і Veritas разом з Envision Європейського космічного агентства відкриють Венеру в способах, яких ми ніколи раніше не бачили, від картографування її прихованої поверхні до взяття проб її атмосфери. Ці місії допоможуть нам відповісти на питання про історію Венери, її вулканічну активність і потенціал для життя. Якщо Венера колись мала океани і помірний клімат, нам потрібно зрозуміти, що пішло не так. Чи було на Венері колись життя? Чи може щось досі виживати в її хмарах сьогодні? І найважливіше, чого Венера вчить нас про власну, тендітну атмосферу Землі. Венера важлива, тому що вона спонукає нас досліджувати невідоме. Її таємниці величезні, а її уроки нагальні. Вивчаючи Венеру, ми отримуємо не лише уявлення про функціонування інших планет, але й глибше розуміння минулого, теперішнього і майбутнього Землі. Повчальна історія про неконтрольований парниковий ефект на Венері слугує яскравим нагадуванням про те, що може статися, коли ми досліджуємо Всесвіт, коли атмосфера планети виходить з-під контролю.
Водночас схожість Венери із Землею дає нам надію, що одного дня ми зможемо дослідити її хмари, блакитні плаваючі середовища або навіть знайти ознаки життя в найнесподіваніших місцях. Зрештою, Венера — це більше, ніж просто гарячий пекельний світ. Це символ людської цікавості та рішучості. Вона представляє прагнення розширювати межі, досліджувати неможливе і шукати відповіді в місцях, куди ніхто не думав, що ми зможемо дістатися. З новими місіями, готовими розкрити її таємниці, Венера готова навчити нас більше, ніж ми коли-небудь уявляли. Чи то минуле життя придатного для життя світу, активні сили, що формують її поверхню, чи межі самого життя, історія Венери ще далеко не завершена. І, можливо, коли ми дізнаємося більше про цю вогняну, загадкову сестру Землі, ми відкриємо не лише те, що сталося з Венерою, але й що це означає для нас тут, на нашій тендітній блакитній планеті.